Півень та двоє мишенят, лисиця кума, повернення Капітошки, колобок та рукавичка. Героїв відомих українських казок та мультфільмів виліпили із глини черкаські діти. Днями у художньому музеї свої роботи презентували вихованці студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки». На дитячі творіння ходили дивитися і наші кореспонденти.
Казковий світ дитинства – так назвали цьогорічну виставку вихованців студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки».
Кожного року тематика виставок змінюється. І унікальна робота в тому, що роботи виконують діти від 5 років, від 5 до 16 років. І кожна дитина може продемонструвати свій талант, реалізувати себе в декоративному мистецтві.
На показі у худмузеї понад три десятки робіт. Тут герої українських народних казок та мультфільмів, виліплені з глини. Віра обрала для себе казку «Цап та баран». Над своїм творінням трудилися, говорить, 4 місяці.
Выбрала именно эту сказку, потому что очень люблю этих животных, поэтому решила их ну, показать именно в глине.
Віра вже більше 7 років займається ліпленням. Роботи дівчинки відбирають не лише на всеукраїнські конкурси. Чимало їх і на міжнародних виставках декоративно-прикладного мистецтва. Вміння юної майстрині оцінили в Англії, Китаї, Литві та Чехії.
В Чехию я отправляла в Таранкайский замок, вот, стала лауреатом, и теперь на фоне моей работы будут печататься открытки именно в Чехии.
Є чим похвалитись і 10-річній Олі. Її робота герой мультфільму «Жив-був пес».
Мені допомагали там трохи вихователь, трохи мама.
У студії «Сходинки» зараз займається понад 60 вихованців. Діти вчаться ліпити із глини та пластиліну, а також вишивати та клеїти. Ідеї підопічних іноді просто вражають, говорить керівник студії Галина Тимошенко.
Спілкуємося, совітуюсь з дітьми, ніж них дуже багато чого можна підкреслити, підчеркнути для себе, для самого.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.